Багато жінок живуть з кістами яєчників і навіть не здогадуються про це. Що таке кіста яєчника? Кіста яєчника – це порожнисте утворення, яке заповнене рідиною і формується в тканині яєчника. Функціональні – це тимчасові кісти яєчника, вони є найпоширенішими, виникають через порушення овуляції, часто вони безсимптомні, жінка може нічого не відчувати, не знати про те, що в неї є кіста яєчника, і самі зникають протягом 1-3 менструальних циклів. У якому випадку потрібно звертатися про негайну медичну допомогу? Тоді, коли відбувається розрив кісти яєчника, ваше тіло обов'язково подасть сигнал. Це може бути гострий біль внизу живота, що виникає після фізичного навантаження або статевого акту, нудота, блювання, втрата свідомості, запаморочення або поява незначних кров'янистих виділень зі статевих шляхів. Що робити під час підозри на розрив кісти яєчника? Це ургентний стан, який потребує негайної консультації лікаря-акушера-гінеколога. Не приймайте самостійно знеболювальні препарати, тому що це може ускладнити діагностику. Найкращий захист – це регулярні профілактичні огляди. Запишіться на консультацію в Оксфорд Медікал, щоб зберегти своє здоров'я.